Сьогодні сьоме листопада, і я саджаю озиму цибулю. Спочатку замочила цибулю на півгодини в препараті Максим для захисту від грибкових хвороб. На наступний день замочила на дві години в Епін Плюс, щоб зняти стрес і стимулювати кореневу систему. Грядку розпушила, тому що в мене чорнозем. Саджаю озиму цибулю, коли вдень близько плюс вісім, а вночі плюс три, плюс п'ять градусів. Тоді цибуля встигає вкоренитися, але не піде в ріст. В лунку сиплю суперфосфат плюс аргумін. Другим шаром даю попіл, трошки попілу, трошки, і третім шаром даю пісок, щоб не було прямого контакту з добривом. Озиму цибулю я беру середньої фракції, така цибуля гарно зимує і не стрілкує. Поруч з цибулею висіваю моркву, шпінат і салати. Вони гарні сусіди для цибулі. Також добре росте поряд з буряком, полуницею, огірками, помідорами. Вони взаємно відлякують шкідників. Не саджаю поруч часник і горох, вони конкурують за живлення.